Знаєте, що я вам хочу сказати? Зеленський тиран і деспот. Ви зараз, мабуть, подумали про бусифікацію, кордони і ось це все інше. Але я й не про це, я про те, що він тиран в родині. Ну, принаймні, червоні прапорці відповідні є і доволі суттєві. Так, наприклад, в нещодавному фільмі великому від BBC, який ми дивилися з моїми спонсорами на стрімі, і в книзі американського журналіста Саймона Шустера «Шоумен», розбір на яку я випустив у себе на Ютубі, згадується важлива річ. Зеленський хотів йти в президенти, але була проти родина, друзі підтримували. І ось коли він обрав все ж таки йти, не попередив про це дружину і дітей, що він все ж таки наважився. Ба більше, він записав те саме звернення новорічне, в якому оголошував, що все ж буде брати участь в виборах, і це не жарт. А дружина про це просто не знала, про те, що він записав таке звернення. І вам, якщо цього мало, то вона дізналася це, знаєте як? Ні, не він сказав, я записав звернення, йду в президенти. Вона тупо його побачила в новорічну ніч по телевізору. Олена Зеленська була просто поставлена перед доконаним фактом. А знаєте, що в цей час робив Зеленський? Він, щоб уникнути складної розмови, на похірі пішов просто спати. Я не жартую, послухайте це самі, цей документальний фільм, подивіться чи почитайте книгу Саймона Шустера «Шоумен», де це наведені слова самої Олени Зеленського і самого Зеленського. Тобто Зеленський просто проігнорував бажання найближчих людей заради свого его. Так він ще пізніше їх газлайтив дружину просто лютим образом. Вона образилася, засмутилася, але схавала це. Газлайтинг полягав в тому, що він їй розповідав, що ну, взагалі-то я тобі казав, ти, мабуть, просто забула, що я йду в президенти. Це реально не жарт, він так і казав. Схоже, до речі, відбувалося перед вторгненням, коли він знав, що воно буде, він не попередив ні українців, ні свою навіть дружину, щоб вона якось підготувалася, я не знаю, зібрала речі чи типу того. Він просто ліг спати. І ця риса характеру президента каже мені реально більше, ніж безліч його рішень і розлогих інтерв'ю.